Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні мініагровіниці. Сьогодні ми оглянемо джиму 504 з кабіною. Які переваги і недоліки цього тракторця в порівнянні з тим самим Ловолом, з Донфенгом, з Оріоном 50-кою? По-перше, габарити в нього менші, ніж в Ловола, але це в деяких роботах може бути і перевага, наприклад, якщо робити в садку, то тут габарити мають значення. Двигун у нього стоїть під капотом такий самий, як Ловола, 495. Колеса передні 7,5 на 16, задні 1,2 на 28, тобто більші вже колеса, ніж 40ки. Має він реверс, кабіна. Не дуже здорова, але в принципі зручна. Як на мене, є два суттєвих недоліки, я б кулісу поставив бокову, було б зручніше сідати і виходити з трактора. І, як на мене, дуже примітивне сидіння. Тобто без амортизаторів, без нічого, я то розумію, що вони зробили певний захист і він мішає поставити з пружинами, тому що тут були б. Багато отворів і бачок опимовача розмістили в кабіні. Ну, в принципі, якби я би його краще виніс би ззаді за трактором, але вже як виробник поставив. Ось такий чудовий тракторець, саме приємна в нього ціна. Тобто, це трактор на 50 кінських сил, який коштує дешевше 10 тисяч доларів, він коштує 9 900. Також, як зараз вже модно робити в тракторах, і всі виробники почали це робити. Це примусова гідравліка, два зовнішніх циліндра. Тобто це дає і збільшену вантажопідємність навісного, і може бути притискання примусове при бажанні. Має дві пари гідровихідів, що теж необхідно. І поставили, порівняю з іншими джимами, поставили вони ще гідравлічний фільтр. Ось така от. Цікава модель. По дизайну він приємний для ока і приємний по сідні. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, Тиворівське шосе 2А біля авторинка. Є величезний вибір тракторів, як китайців, так і японців на будь-яку потужність, на будь-який смак. Будемо раді вам допомогти підібрати тракторець до нової зустрічі.